Які вже знаю, що сто відсотків приведуть. Ну і ще дві не знаю. Давайте зразу вам покажу кроленятка, які тут ось, все і кролички. Кроленятка, щось вона ховає їх. Були сьогодні е, днем взагалі тако повністю розкриті. Зараз я бачу, вона вже на вечір їх трошечки ховає в пух. А були просто тако розкриті, лежали три кроленятка, чогось цей раз три привела. І та кроличка також мало привела. Чомусь вони зараз мало приводять. Але зато будуть великі кроленятка. Давайте вже тих покажу, які. Вони ростуть дуже швидко, вже такі ось красавчики, вже чуть-чуть вушка починають чорніти, такі четверо кроленяток. Зараз відкрию. Ось такі у нас кроленятка. Таке манюньке. Такі красавчики. От зараз вони самі такі класні. У них така розцвіточка, вони такі білесенькі-білесенькі. Гарні дуже. Кроленятка зараз. О, дивіться, і тут же вилазе. Там бачу, багато ворушиться, як то. Ось дивіться, прилізло сюди. Хоче молочка. Лазе по клітці. І там он є, ворушиться повно. Коротше, кролички зараз наплодилися повно. І ще будуть плодитися, які вже точно знаю, це ця французький баран і та, що в хліві. Віденський блакитний не знаю. Ці прощупав, ось тільки що прощупав сьогодні і ту, і ту. В цей є кроленятка і в той. А віденський блакитний я не можу поняти, чи є, чи нема. Важко зрозуміти. Так як цих живіт великий і його хорошо прощупувати, а тих вони маленькі, такі збиті, то важко трохи прощупувати. Ця кролиця щось дуже набрала масу такої, як гладиш. Ось таку беру. І я замітив по цій кролиці, коли вона кітна, сто відсотків вже кітна, то коли до неї тако торкаєшся, то вона починає мукати. Ну, щось дуже багато вона так на... нормально набрала, наїла, славно. Знов в неї є тут, як були тоді в неї кроленятка, то вона сильно схудла. Було аж чувствувався хребет, а зараз знов він такий заріс. Така вона стала масивна. І давайте ще підемо зараз в хлів, покажу. Ту. В хлів треба йти з фонариком, так як там трохи темнувато для камери. Для очей нормально, для камери я по відео дивлюся, то трохи темновато. Так, заходимо.
Закриваємо. Оп. Так. Показую цю кроличку. Ця також кітна у нас. І також вона така збита стала. Така масивна, славно набрала. Їдять. Набирають вони на чому? Їдять вони в основному ячмінь. Щось якась кров ось. Що це таке, де це вона поранилась? Хм. Треба буде розібратись, що це з нею таке. Ну, ніде нічого нема. Може, лапки де поранила? Ні, нічого. Не знаю, що це таке. З нею. Ну нічого. Вроді би все нормально. Так. Ця кроличка, я вже казав, що не знаю, чи, чи кітна вона, чи не кітна. Не можу поняти. Непонятно взагалі. І також ця. Ну, одна щось, як то я був прощупав, то щось як то чувствувалося, це вже не чувствується. Коротше, будемо надіятися, що кітна, що кітні і що приведуть. Приводити їм тій кроличці, що на дворі двадцятого, ці двадцять першого, цим двадцять третього і двадцять п'ятого. Тому будемо очікувати на приплод. Вже, можливо, якщо якась чуть раніше приведе, то можливо і буде раніше приплод. Тому очікуйте на відео. І я також очікую на кроленят. Ще хочу показати це кроленятко, як підросло. Вушка так і не падають в нього, і напевно не впадуть. Таке росте тут саменьке, набирає нормальну масу, їсть, п'є. То саме йому хорошо самому їсти хватає. Ну, їм всім кроликам хватає, але все одно. Одне є одне. Тому такі справи. Ну а ми будемо завершувати відео. На цьому все. Всім пока. До нових зустрічей.